Обов'язково пішов на виборчу дільницю і проголосував. Друге, щоб він ні в якому випадку не продав свій бюлетень за кіло гречки, як це в Києві було, коли Черновецького, знаєте, за кіло гречки вибрали. І третє, кожен із нас, коли візьме бюлетень, і там буде 10 чи скількись кандидатур, то спочатку треба виділити українців, а потім із тих українців вибрати кращого. Ну, що значить кращого? Це означає, що він порядніший чоловік, патріотизм, має добру освіту, ну, не замішаний у якихось там бандитських акціях чи спекуляціях і так далі, і так далі. Ну, кожен вже це легко може визначити більш-менш за тими біографіями кандидатів, які, звичайно, будуть поширені. Ось. І треба вивчати біографії не по тому агітаційному листку, який завжди кандидати поширюють, а попередню його діяльність треба знати. Отже ж, дуже проста річ. Перше, щоб кожен пішов на вибори, друге, щоб не продав бюлетень, а третє, щоб із списку виборів кандидатів вибрав українців і проголосував за того, хто здається йому найкраще. І ми тоді зробимо той великий історичний крок, який необхідно Україні зробити. Без цього, без українізації парламенту не буде покращення життя. Бо керують нами люди, яким Україна байдужа, в неї немає її в серці, а вони її просто експлуатують. І ви бачите, до чого це доводить. Уже дороги зіпсовані, вже мости ламаються, вже, розумієте, жити ніде, вже все і все і все. Бо 22 роки Україна не будується, а руйнується. Я вас трошки, може, налякав.